Нечисті сили. Немає нічого поганого в нечистих силах, тому що в них знаходяться святі іскри. Тому кожному єврею наказано надягати таліт, молитовна накидка, якою покривають голову і більшу частину тіла. Він зобов'язаний також дивитися на свій таліт. Духовні закони для всього людства. Звичайно ж, розмова насправді не про ганчірку, яку називають таліт, адже ніяка ганчірка, навіть ритуальна, для молитви не має абсолютно ніякого духовного впливу на людину. Але коли він пов'язує накидання на себе таліту з відповідним духовним законом, то чинить дію духовну, і це допомагає. Людина, яка знає цей закон, зовсім не зобов'язана накидати на себе цю ганчірку. Вона здійснює духовну дію надягання таліту всередині себе. У мужчини більше виправлень і більше обов'язків, які ми не бачимо, і в той же час за допомогою цього чоловік ще дає жінці. Це дуже особливе. Цей таліт означає свого роду ор-макіф, свого роду навколишнє світло, за допомогою якого ЗА дає Малхут. Малхут, коли порівнюємо з людиною, яка нижче за ЗА, і ти маєш давати зверху вниз. Коли дивлюся на таліт, на навколишнє світло, зсередини себе, ось тоді лише зі мною дещо відбувається. Я докладаю внутрішнє зусилля, у мене є прямий контакт, і в цей момент отримую порятунок, а релігійне накидання ганчірки, іменованої за аналогією з духовним талітом, не має абсолютно ніякого впливу на людину. Справжній порятунок. Чому? Порятунок від чого? Із ситуації, в якій я перебуваю. Мої сили, у моєму серці свині, всілякі нечисті сили. Які нечисті сили? Різні думки, які спокушають і зваблюють. Хто захищений від перелюбних думок? Хто? Думаєш, великий папа, який помер, не піддавався постійному впливу цих думок? Це стосується всіх. Чому? Так був створений світ, і ми повинні подолати це. Не було жодного святого на світі, якому б не довелося проходити через це і чинити опір цим спокусам.